Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, як в мене розквітнув гібіскус. Бачите, який гарний, таке гарне деревце гібіскуса. Ті не так, там ще маю п'ять штук, ті не так, чотири, бо це п'ятий такий гарний. То ті не так все й дуже гарно. Покажу вам ще таку свою лілію. Не знаю, чи вона називається махрова, чи кучерява, чи, чи як вона називається, не знаю. Дуже пахуча, але має лише один пагін. Один пагінець пустила, що теж розквітнуть квіточки. Такі, бачите, яка гарна. Бачите, яка лілійка. Гарненька. А тут, бачите, які у мене гарні. Е, Гергонія, в нас кажуть, чи Георгіни, чи Гергонія, я не знаю, як, як правильно, але от такі ще є. У нас кажуть Гергонія, така дрібна. Отака ще в мене розцвіла. Така красота. Бачите, яка красота? Хочу вам сказати, що я весь виноград свій почистила, так як має бути. Знаєте, і чоловік покропив його вчора, обробив його від тої хвороби, що такі листя там, то і як плями дістає, бачите, о, бачите як, бачите як, то все. То чоловік вчора обробив, не знаю, чи воно поможе, чи воно не поможе, але е, викинув, викинув ті картинки, що від того препарату. Спасатель, якийсь спасатель. О, то, бачите, от яке, бачите, яке. О. Не знаю, що воно, чи воно щось дасть, чи не дасть. Ну, це я купила, була на базарі, що їздила торгувати і купила той препарат, і чоловік так покропив. Ну, викинув, була би вам показала, який той препарат, а він викинув. Або, подивіться, шкода, якщо пропаде, бо такі, такі великі, такі вже великі грона, то шкода, щоб він не пропав. Бачите, я весь, весь цей виноград почистила, весь. Рідко знімаю, нема часу на ті зйомки, але покажу вам. Покажу вам, який виноград. Бачите, яка краса. Яка краса.
Може, якраз то, то все, то все воно е, то знищить, то той, бач, подивіться, яке листя. Обробив, обробив, може, може якраз то поможе. Може, врятує, не знаю. Подивимось. І тут ми маємо такі грона винограду. Бачите, який. Бачите, подивіться, який він великий. Отакий. Така краса. Така краса. Бачите, яка у мене хризантема за тих пару днів, що я не показувала вам її, не знімала, подивіться, який кущ, як гарно розцвів. Ще багато буде цвіти, бо цвісти, бо багато є пуплінків. Але отакий гарний кущ. Тут я собі зробила, викинула чотири тих, е, як це називає, смородини, вони зовсім нас не родили. Ну, якісь були, якщо вродили, десь були які ось півлітри з чотирьох, то добре було. І дрібонькі такі дуже, то ми їх викинули. І я ще тут собі він мені чоловік переробив. Все мені допомагає чоловік, я вам хочу сказати. Ну, так, є по-різному, але в основному він мені допомагає. О, е, то переробив той тим дирчиком, і я тут собі зробила таку ще клумбочку. Бачите, ще таку клумбу зробила на, і розсадила ромашки, розсадила то все, що мені треба. І червону руту, і ті іриси, чи півники. І тут ще такі, такі ще порозсаджувала. Коротше, я то, то все собі порозсаджувала. Добре, йду я на персики. Бачите, буду знов рвати персики на продажу. Два рази рвала вже, два рази рвала і два рази продала. Не побагато, правда, не побагато і не дуже багато е, заробила, але заробила. Е, продали вже персиків на дві тисячі вісімсот гривень. Дуже добре. Це я вважаю, що це добре. Для села про то все, того чуть-чуть, того чуть-чуть, того чуть-чуть. І добре. Добре, ну що робити, мільйонів нема, ми не, ми не олігархи і не депутати. А ще тут саме не цвіте лілійка, ще пахуча. Бачите? Е, що вам хочу сказати, що, що мені дивилася там, може я це вже вам казала, а забула, ще раз вам скажу, щоб квіточка довше трималася, то треба е, цей пилок весь знімати. Тут я, бачите, знімала цей пилок на тих, на тих, що вони е, розквітли були, бачите, а тут ще знову розквітла і я не зняла. Не знаю, знімати чи не знімати, не зніму, подивлюся надальше, як вона себе поведе.
Я вже нарвала відро персиків, бачите, такі гарні, гарні персики, один в один. Ще пару персиків дорву, декілька, може, може ще десять дірву, і буде таке гарненьке, повнісіньке відро. Зважу, і все буде на замовлення. Бачите, цей персик ми вже майже весь обірвали, там ще лишилося декілька м, таких, що вони були не дійшли. Той персик все, і ми вже обірвали цю деревину. Бачите, лишилося ще декілька штучок, що вони ще були твердоваті. О, бачите, вони ще і так такі е, твердоваті. То я їх, ну, як не зриваю, бо ще тверді. А тут ми, е, то трошки інакший сорт, але вони також дуже, дуже, вони дуже смачні, великі, і вони не червоні, вони такі, як, е, я, воно то і не розові, вони якісь такі, я навіть не знаю, морквові, жовтяві, навіть не знаю, або, бачите, навіть не знаю, як вам сказати. Вона вже м'яка. Бачите, вона вже м'яка. Я не хочу тиснути, бо це людям треба на Тернопіль. О, то я їм зараз нарву таких дуже, таких дуже гарненьких, щоб вони собі могли їх і довести, і щоб вони їм були смачні. Розумієте, отако. Трохи нарву. О, бачите, вона виглядає така світла, але вона м'яка. Вона вже м'яка, та, та, е, та, та, та фрукта, та фрукта. Чекайте, бо не знаю навіть, як сказати. О, бачите, яка красота. Яка красота, які персики. Отако. Зараз буду рвати і вам ще покажу. А ще хотіла вам сказати, що цей персик, не знаю, так не було той раз, але зараз подивлюся зірвати один, може якраз вдасться вам показати, і ви мені скажете, що то таке є М-м, зараз. Ні, а на сих нема. А що всередині звідси, во зараз я покажу, найду. Та як до кісточки дирочка, от робиться. Розумієте? О. Бачите, нарвала я тут відро персиків, і зараз чоловік віднесе. Не знаю, чи я, чи чоловік, але думаю, хтось віднесе. Більше всього, що він віднесе ті персики. Добре, потім ще щось зніму і вам покажу. Ще вам хотіла показати персики. Не персики, а нектаринки, що ми їх розчистили, щоб вони були чистіші, бо вони були вже загущені, так напускало гіляків, як верба, то ми розчистили. Нектаринки є, Ростуть. Може, Бог дасть, що вони дійдуть помалу. Нектаринок є. Є такі гілля, що взагалі не мають листя, так і не відновилися. Ну нічого, ми такі гілля, ми їх обріжемо. Грушку свою почистили. Бачите, як розчистили та, що не родила. Вона родила борщ, а потім вона захащилася, зробилися дрова, і вона не родила. Ми її розчистили. Розчистили, замалювали фарбу. Може, хтось скаже правильно, неправильно, подивимося. Буде неправильно, то, то неправильно. О, а буде добре, то буде добре. Тут у нас цей персик, не знаю, щось йому бракує, може того, що він в такому місці, але він, вон, вже персики на ньому дійшли. Це цей персик, що в нас за хатою тут. Бачите, як? Бачите, які? Тімка лежить в холодочку під грушку. Не знаю, де булька, а Тімка лежить в холодочку. Бачите, грушки. Грушки ростуть. І ще хотіла вам показати, що ми ще тут е, обрізали тих п'ять, мали таких п'ять абрикосів. А вони, як кажеться, вони такі самі, так як той е, сад, що їм так як чотири роки, но їм чотири роки буде у восени. І вони ще ні одного разу не зародили. Ото рішили ми їх обрізати. Обрізати від того. Воно росте догори, таке гіляке і, і чисті дрова, а толку нема. І ми тут вже то пообрізали, чоловік позамащував все фарбу. Нічого, там ми то зробили з тими абрикосами, то вони всі відновлюються і всі наростають. Будемо видіти, може і всі відновлюються. Відновлюються добре, не відновлюються, то так воно вже і буде. Сливка тут гілі вгинає, гілі вгинає, сливок хмара, гілі від сливок вгинаються. О, розумієте, от таке вово. От таке во. О, бачите, яка. Довга і та грушка в нас, і та грушка в нас така гарнюня, така гарнюня велика грушка. Добре, на сім буде все. Тут наша та лохина, лохина чоловік обкосив, бо це все косить курям. На цьому буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.